Рисв'яночка. Їздили ми полями, кругами, вільха попадала, дорога була інтересна. Але дрова зложені, все як має бути. Тікайте обережно, щоб не дай Бог. Отакого. По колу стандарт, як для грубки 5 складометрів. Так намірять буває один раз в житті. Опа. Зазвичай або чуть менше намірюємо, або чуть більше. Бо дрова бувають різної довжини, майте на увазі, що при замовленні 5 складометрів не буде їх ідеально 5. Може бути трошки більше, а може трошки менше. А ми беремо за ту кількість дров, яку загрузили саме для вас на машині. Замовлення приблизне, а конкретно. У, стой, стой, стой. Ну, застряло. Трясани на ще разок. Трошки застряє там. Отако виглядає 5. 5 складометрів дров, отак виглядає. Така кучка метрів 3 довжиною. Отак дрова порубані.